Кума завжди була низької думки про мій вибір чоловіка. Я думала, ти мені в дружки підеш, а не навпаки, казала колись вона, а то вибрала перше ліпше і вже поперла. Треба собі під стать обирати чоловіка. Я трактувала це як турботу про себе, адже подруга за мене переживає, але їй не подобалася квартира, яку ми з часом купили. Ну і вид у тебе з вікна, якась парковка. Не міг твій Славко на кращу заробити. А що це за плитка на кухні? Це такий несмак вибрали? Ну ви й даєте. Це було не дуже приємно чути, але вид з вікна і справді був на парковку, а плитку ми вибирали не за красою, а за ціною. Коли ж я запросила її стати мені за куму для доньки, то вона дивилася на дитину так, наче ледве себе стримує. Ти бачиш, як дівчинці не пощастить бути з вухами твого чоловіка, а я ж тебе попереджала. Але і справді моя Іринка трохи клаповуха, на що тут ображатися? Сама Оля була ще не одружена, бо вона себе поважала. Я не буду за першого ліпшого заміж виходити, не для того мама квіточку ростила. Або чоловік до мене ставиться як до королеви, або йде геть. Іншого не дано.